Всім привіт! Радий вітати вас у Божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні поговоримо про новий фільм нашої улюбленої студії МАРВЕЛ. Сказати чесно, за останні два роки я дуже розчарувався в студії та некомпетентності Кевіна Файгі. Але цьогорічний серіал «Прошибай голову» подарував мені надію, що студія хоче виправити свої помилки. Тож сьогодні будемо розбиратися, чи вдалося творцям хітового серіалу від Нетфлікс «Сварка» привнести в МАРВЕЛ щось гідне, чи все-таки хвалебні відгуки на фільм не виправдовують свої очікування. Нумо розбиратися в цьому. Невеличка ремарка. Огляд буде поділений на безспойлерну частину та спойлер. Тож, коли почнуться спойлери, я обов'язково попереджу. Отже, безспойлерно сюжет можна пояснити так. Збирається загін самогубців від МАРВЕЛ, в склад якого входить Єлена Білова, більш відома по фільмам «Чорна вдова» та серіалу про Соколине око, Бакі по багатьом фільмам ка ве ем, в частності по трилогії Капітана Америки, Джон Вокер, він же агент США, який дебютував у ка ве ем із серіалу про Сокола та Зимового солдата, Привид, яка була у фільмі Людина-мураха та Оса, а також Червоний вартовий та Таскмайстер, які були присутні у фільмі про Чорну вдову. Разом з цим різним невдахам треба подолати антагоніста у вигляді Часового, який дебютував саме в цьому фільмі. В цілому, перед нами стандартний сюжет про порятунок нетипової команди проти імбового супера, який неймовірно сильний як Супермен у ді сі. В цьому плані ви не побачите нічого незвичайного, якщо дивитися базово. Проте завдяки талановитим авторам, яким явно не було пофіг на своє творіння, все виглядає дуже якісно, динаміка не провісає, а самі персонажі майстерно комунікують між собою, що робить цю команду у плані пропрацьовки до рівня вартових галактики від Джеймса Ганна. Тож в цьому плані я залишився задоволений подібним. Що ж до героїв, то на першому плані в нас Єлена Білова, сестра покійної Наташі Романов. Якщо так подумати, то в першу чергу фільм саме про неї. В принципі, як ті ж перші вартові галактики про Пітера Квіла чи Загін самогубців дві тисячі двадцять першого року про Бладспорта. Навіть у таких командних фільмах ми спостерігаємо за цим ділом з перспективи головного героя. Тож тут в нас Єлена Білова. Героїня хоче знайти своє місце в світі та надалі жити з усвідомленням самотності. Взагалі, якщо забігати наперед, то саме тема самотності та нерозуміння, як рухатися далі, об'єднує громовержців у команду. Тому така призма самотності є фундаментом героїні Флоренс П'ю. Вона зразу враз виконує смертельні замовлення по найму, але все одно відчуває цю відсутність подиху вперед, нерозуміння того, куди йти далі. Етакий кризис кілера. Але в ході сюжету Єлена починає знову спілкуватися зі своїм зведеним батьком Червоним Вартовим, а також очолює нову команду як лідерка у рамках кіно Всесвіту МАРВЕЛ. В цілому мені подобається розвиток героїні Флоренс П'ю, те, як грає акторка цю героїню.
Можливо, я скажу непопулярну думку, але у образі Чорної вдови Єлена Білова більш жива та харизматична, завдяки якраз таки таланту Флоренс П'ю, одна з найулюбленіших героїнь ка ве ем з новачків, і це цілком заслужено. Що стосується іншого молодняка, то тут дуже гарно відчуває себе Джон Вокер у виконанні Вайта Рассела. Особисто мені агент США сподобався ще з часів Сокола і Зимового солдата. По суті, чисто із-за нього всі і дивилися ту нудьгу. Але актор розбавляв це все діло, що в принципі він робить і тут, додаючи більшої динаміки. По більшій мірі він мені нагадує миротворця з ді сі, проте з більш чистим серцем. Але в іншому Джон Вокер був ідеальним кепом після Стіва Роджерса. Проте боси Марвел обрали політкоректну сторону, тож нормального кепа ми, на жаль, просрали. З інших персонажів мені сподобався Червоний вартовий у виконанні Девіда Харбора. І так, я вже бачу думки по типу «він же руснявий». Хто забув, Наташа теж по сюжету руська. Але при цьому своїми діями вона показала, що русня вона лише по місцю народження, але ніяк не по справам. В принципі, те ж саме можна сказати про персонажа Харбора. Це люте висміювання москалів. Те, як він відіграє цього персонажа, у самої русні викликає огиду. По типу це ж клюква, ми ж не такі, як він, що навпаки показує, наскільки Червоний вартовий влучний стьоп над їх великою культурою. Але, на відміну від типового москаля з болот, Червоний вартовий більш схожий на доброго дядька, який бажає щастя та добра своїй названій доньці Єлені Білової. Хімія між Девідом Харбором та Флоренс П'ю взагалі є величезним плюсом стрічки. Видно, що сценаристи уловили їх тісні відносини як батька і доньки. Вони вічно життєво сперечаються між собою, Єлена крінжує від його жартиків. Тож про всі діалоги фільму можна сказати, що вони зроблені життєво. Навіть коли у сценарії пролітає певний пафос, майстерні діалоги розбавляють це все діло, через що це виглядає якісно, життєво та органічно. Мені здається, такий підхід брали з Вартових Галактики, і це чудово. Що ж, про плюси ми поговорили. Переходимо до явно зайвої героїні в цьому фільмі. Привид доволі якісно була розкрита у фільмі про людину-мураху та осу. Тому насправді автори не знали, що з нею робити, як органічно вписати у сюжет. Це видно, я б сказав, дуже сильно. Вона нікуди не росте, в неї немає цієї арки самотності, як у інших персонажів. Нам навіть її буденність не показують, як це зробили з Червоним вартовим, Єленою Біловою, Джоном Вокером у його флешбеках, а також Бакі. Тож привид тут виявився функцією, але ніяк не персонажем. Це, на жаль, розчаровує.
З невеликого мінуса перейдемо до Бакі. Насправді персонаж прекрасний, як і завжди. У мене доволі цікава історія по відношенню до друга Стіва Роджерса. Мені не подобалося, що його виставляли на передній план у другій частині Капітана Америки. Тож у третій частині він мене більше дратував. Але з часом, коли він пройшов реабілітацію в Ваканді, я зрозумів, що персонаж в цілому був цікавим, особливо у «Соколі і Зимовому солдаті», де він на пару з Джоном Вокером був плюсом серіалу. В новому фільмі про громовержців Себастьян Стен все ще тащить та дає змогу своєму персонажу бути органічним у новій команді та по-справжньому є приємним доповненням до Єлени Білової чи того ж Червоного Вартового. Тож Бакі все ще прекрасний. Щодо інших персонажів, то я розберу їх у спойлерній частині, тому пропоную перейти до не менш важливих елементів кожного блокбастеру. Технічно фільм знятий бездоганно. Екшн-сцени радують око, особливо у фіналі, коли Нью-Йорк перетворився у темну тінь. Це було креативно і класно. Динаміка стрічки також не підкачала, адже фільм пролітає доволі швидко і драйвово. Візуальні ефекти з тінями мені сподобалися. Сили нового Супермена від МАРВЕЛ також показані доволі нестандартно та цікаво, тому технічно фільм справжня бомба. Тут немає цієї стерильної картинки МАРВЕЛ, тож це ще більше тішить. Якщо підсумувати безспойлерну частину, то Громовержці від МАРВЕЛ для мене на одному рівні з третім Капітаном Америкою. Фільм дуже якісний і в ньому є сенс, а саме тема самотності та шлях до мети йти далі. Для МАРВЕЛ це взагалі вау! Зробити не просто черговий блокбастер на великі ліньки, а справді запаритися, аби це було цікаво і інформативно. Такі кроки до якісного кіно тішать, тож від мене дев'ять з десяти, а ми тим часом переходимо до спойлерів. Що ж, перейдемо до інших героїв. Почну з головного антагоніста. Хоча я б сказав типу головного антагоніста. Адже Боба не назвати лиходієм у звичайному слові. Це більше жертва експериментів та бажання влади зробити свого супермена, який буде підкорятися наказам. І звісно, з такою жагою у Валентини Алегра де Фонтейн все йде не по плану. Як я казав раніше, мені сподобалося сили часового та його темна сутність у вигляді пустки. Тобто автори показали не чергового супермена чи Ікаріса з Вічна, а дійсно персонажа з роздвоєнням особистості, якому тільки но треба буде підкорити та контролювати свою темну сутність. Взагалі мені завжди подобалися персонажі з роздвоєнням особистості, той же місячний лицар від тих же МАРВЕЛ чого вартий. Тому дійсно приємно, що у МАРВЕЛ та Кевіна Файгі поповнюються нетипові супергерої.
От що дійсно прикро, так це повний злив Таскмайстра у виконанні нашої співвітчизниці Ольги Куриленко. До речі, про цей спойлер я дізнався, коли анонсували каст Месників п'ять. Там була вся команда громовержців, окрім Ольги, що показує, наскільки Марвел було пофіг на такого цікавого персонажа. Між іншим, героїня вміє копіювати будь-які навички героїв, що було б доволі креативно реалізувати. Тим паче, як тупо обставили її смерть. Типу її просто застрелили привид? Come on, Таскмайстра, майстра з ухиляння супротивника, просто злили кулею в лоб? Да, цієї героїні Марвел навіть не старалися. Краще б було привида, адже її історія була завершена ще у другій частині про Скотта Ленга. Та й в громовержцях сама привид ходила для галочки. Таскмайстру було куди рости у плані персонажа, та й арка з самотністю підійшла б ідеально до інших персонажів. Тим паче нещодавні інтерв'ю з авторами показали, що в них були плани на Таскмайстра. По їх задумці в неї відбувалися постійні провали в пам'яті, через що вона постійно хотіла вбити Джона Вокера, навіть після того, як вони стали командою. Погодьтеся, ця концепція цікава. Провали в пам'яті, від чого б команда була б не передбачувана від дій такої могутньої антигероїні. Але маємо, що маємо. Студія обрала легкий шлях і від концепції авторів відмовилася і просто викинула цікаву героїню Ольги Куриленко у смітник. Тож такий злив одного з найцікавіших персонажів коміксів я по-справжньому не розумію. Мене це ще тригернуло у Чорній вдові, коли Таскмайстра оказали у суперздібностях в угоду сюжету. Тут же взагалі злили на початку стрічки. Знов таки, краще б таке зробили з привидом, ми б нічого не втратили. А так, черговий злив від Марвел, який в цілому не впливає на підсумкову оцінку, але й не виправляє її. Що ж, від неприємного зливу перейдемо до Валентини Алегро де Фонтейн. Ось хто справжня антагоністка цієї історії, що сильно ріднить героїню з дісішною Амандою Воллер. Обидві займають велику посаду у державних правліннях, а також обидві діють лише в своїх інтересах, через що становлять велику загрозу, аніж будь-який лиходій. Не здивуюся, якщо ця хитра валька об'єднається з мером Нью-Йорку Вілсоном Фіском по тотальному контролю героїв. Чесно кажучи, подібний камбек моральних виродків Марвел я б подивився. Хоч Олена в кінці ставить Вальку на місце, проте мені здається, що в майбутньому ми побачимо більш досконалий проект по контролю від Валентини Алегро де Фонтейн, наприклад, Темні Месники, де у команді будуть по-справжньому погані хлопці. В іншому ж Валька цікава героїня, тому тут плюс фільму. З нетерпінням чекаю подальшого розвитку її лихих планів по контролю над суперами.
Стосовно сцен після титрів, то перше, що хочеться сказати, це те, що ось ця от п'ятизначна штука на кінці назви фільму має значення. Адже перед нами постають нові месники, яких оголосила Валентина Алегра де Фонтейн світові. Саме тому стає зрозуміло, чому стільці на анонсі Месників п'ять були із громовержцями. Що ж до першої сцени після титрів, то вона не несе сильного впливу, а виконує суто комедійну розрядку. В ній батя Єлени Білової у супермаркеті рекомендує рандомній жінці пластівці із зображенням своєї команди, що вчергове показує героя як комерційно збоченого лише жагою слави і грошей, що доволі вміло висміював фільм впродовж усього хронометражу. Що ж до другої сцени після титрів, то вона більш важлива, адже нам показують нових месників у новій вежі, яку Тоні Старк продав Валентині Алегра де Фонтейн ще в часи Людина-павука Повернення додому, через що у фанатів з тих часів були різні теорії, кому саме продали вежу месників у Нью-Йорку. Теорії були різні, від Нормана Осборна з вежею Оскорп до Бакстер Білдінг Фантастичної четвірки. Але, як ми знаємо, вежа четвірки буде в їх окремому фільмі, а Норман Осборн лише раз завітав у ка ве ем у «Додому шляху немає» та повернувся назад до свого всесвіту разом з іншими лиходіями Павука. Тому, як не дивно, але вежа повернулася до месників. До речі, про назву фільму «Громовержці». Їх офіційно перейменовують у нових месників, що свідчить багато рекламних роликів, де основний каст власноруч перейменовує фільм. Чесно кажучи, такого маркетингового ходу я ще не зустрічав. Тож насправді цікаво, чи окупить це все діло стрічку. Адже за перший вікенд стрічка зібрала у світовому прокаті сто шістдесят два мільйони доларів при бюджеті у сто вісімдесят. І це хороший показник. І будемо вірити, що стрічка надалі себе окупить. Повертаючись до сцени після титрів, то тут ми бачимо найсолодке. Сцена демонструє міжпросторовий приліт фантастичної четвірки у кіновсесвіт Марвел. По яким причинам не зрозуміло, проте вже в липні ми зможемо дізнатися завдяки новому фільму про першу сім'ю у рамках Марвел. Ну і звісно, це натяк на глобальні події, які будуть у Месниках п'ять. Так чи інакше, персонажі пересікуться між собою, і на це по-справжньому буде цікаво поглянути. В підсумку це якісне повернення тих самих Марвел, яких ми дуже любимо з часів третьої фази та війни нескінченності. Тож студія і Кевін Файгі йдуть правильним шляхом, лише поменше таких зливів, як це було з Таскмайстером, і було б ще ідеальніше. Від мене все ще дев'ять з десяти. Всім добра і мирного неба.